Доброго ранку, мої любі дітки! Вітаю вас на уроці математики. Продовжуємо повторювати вивчений матеріал. Сьогодні ми повторимо нумерацію чисел в межах ста, потренуємось розкладати їх на розрядні доданки та розв'язувати задачі. Спочатку перевіримо, чи правильно ви виконали домашнє завдання. Звіртеся, чи такі відповіді у прикладах тридцять шість у вас. Чи так ви розв'язали задачу тридцять сім? Ну, я думаю, всі впорались із завданням правильно. Порахуй кульки та порівняй їх. Так, скільки кульок? двадцять чотири. Ви побачили, що в трикутничку десять кульок. Яке число? тридцять чотири. Де більше? Ну, звичайно, там, де тридцять чотири. Відкрийте зошит, запишіть число, класна робота. Не забудьте від попередньої роботи відступити чотири клітинки вниз. Але якщо у вас нова сторінка, то ніякі чотири клітинки відступати не треба. Достатньо відступити одну клітиночку вниз. десять клітинок вбік і записати число. А зараз напишемо математичний диктант. Я називатиму числа, а ви їх записуватимете в зошит. Не забувайте, кожна цифра в своїй клітинці. Між числами пропускаєте клітинку. двадцять сім, тридцять три, сімнадцять, двадцять дев'ять, тридцять шість, одинадцять, двадцять два, тридцять вісім. Перевіряємо. двадцять сім, тридцять три, сімнадцять, двадцять дев'ять, тридцять шість, одинадцять, двадцять два, тридцять вісім. Я думаю, проблем з цим не було. А зараз, будь ласка, знайдіть в підручнику на сторіночці десять завдання тридцять вісім і виконайте самостійно. Порахуйте кульки, запишіть числа і порівняйте їх, тобто напишіть між ними знак більше або менше. Трошки відпочиньте, поставте відео на паузу і зробіть невеличку руханку. А зараз попрацюйте самостійно за номером сорок шість на сторінці одинадцять. Уважно прочитайте, зі скількох десятків складаються числа, вибачте, зі скількох десятків і одиниць, і запишіть ці числа. А тепер перевірте себе. А далі попрацюйте усно. Розкладемо числа на розрядні доданки. Це ми усно з вами виконаємо завдання сорок на сторінці десять. Постарайтеся називати розрядні доданки раніше, ніж вони з'являться на екрані. тридцять чотири – це тридцять плюс чотири. двадцять шість. Я думаю, ви всі числа правильно розклали на розрядні доданки. А зараз попрацюємо письмово. Розв'яжіть приклади сорок один, але зверніть увагу, над прикладами є завдання. Обчислі тільки різниці і запиши. Давайте пригадаємо. Сума – це значить треба додавати. Знайти суму значить додати. Знайти різницю означає відняти. Отже, ви повинні виписати в зошит тільки приклади на віднімання. Це і будуть різниці. Ставте відео на паузу і працюйте. А зараз давайте звіримось.
Я сподіваюсь, ви безпомилково виписали тільки різниці і правильно їх обчислили. Ставте відео на паузу і робіть невеличку руханку. І попрацюємо над задачею сорок два. Сливове варення розлили п'ятнадцять банок, а кизилове у п'ять банок. З яким варенням банок більше, з кизиловим чи сливовим? Наскільки більше? Ну, по-перше, з'ясуємо, що таке слива, знають усі. Кизил, подивіться, це справа ось такі червоненькі ягідки. Вони кисленькі, дуже смачненькі, а ще вони дуже-дуже багаті на вітаміни. І вон, це кизил, це лікарська рослина, з нього дуже смачне варення, компотик і інші смаколики можна з них робити. Повернемось до задачі. Зі слив зварили варення і розлили в п'ятнадцять банок. З кизилу зварили варення і розлили у п'ять банок. Звичайно, одразу можна сказати, що п'ятнадцять банок – це більше, отже, сливового варення більше. А як же знайти, на скільки банок більше? Пригадайте з першого класу правило. Щоб дізнатися, наскільки одне число більше чи менше за інше, потрібно від більшого числа відняти менше. Отже, приклад складаємо на віднімання. Записуйте в зошит задача і складаємо приклад. І це дорівнює десять, не забувайте в дужках позначення, Б банок. І, звичайно, записуємо відповідь на десять банок. Можна ще дописати на десять банок більше.
Нам залишилось зовсім трошечки. Наступне завдання – це буде така невеличка гра, інтерактивне завдання за посиланням. Трошки пограйтеся і повправляйтеся у читанні двоцифрових чисел і одноцифрових, звичайно. Ваше домашнє завдання – самостійно виконати номер сорок три та сорок чотири. Не забудьте оцінити свою роботу на уроці, чи вам сподобалось, все виходило легко, просто сподобалось, але іноді потрібна була допомога чи підказки. Не сподобалось, нічого не зрозумів, тоді треба ще попрацювати, послухати і спробувати розібратися, або зателефонувати мені і запитати, що виявилося незрозумілим. А я вам, дітки, дякую за роботу. До побачення, до зустрічі на наступних уроках. Ви великі молодці. До побачення!